У нас сьогодні дуже мімімішне замовлення, що навіть я вся в рожевому. Для тих, хто не знав або забув, я нагадую, що натуральне мило завжди складається з лужного розчину, це вода і гідроксид натрію, це луг. І олій або жирів рослинного або тваринного походження, рідких або твердих, які я зараз зважую на ваших екранах. Сьогодні знов мило без тваринних жирів, лише всі рослинного походження. Все це діло змішується і за допомогою блендеру і магії хімії перетворюється на мильну масу. Я її розділила та пофарбувала в білий та рожевий, додала дуже ніжний аромат рожевий франжипані. Далі все вливаю в форму. Трошечки креативу на нарізці побачите, нарізку одразу в кінці. Далі обережно викладаю рожевий колір. І потім я забула, що треба знімати. І наступив сонячний ранок наступного дня. Мило вже висохло, готове. Нарізаємо. Тут у нас такі милі вушка. Впізнали? Вирівнюю всі бокові сторони та кутики, щоб мило виглядало охайно та було зручне в використанні. Дрібні детальки я зробила з відомого вам мила пластиліну, воно застигає. І останні штрихи. І відома всім Hello Kitty. Готово!